Вітаю колектив. Хочу зняти відео. <clears throat> Зробив я такий стілажик для розсади і такий невеличкий огляд самого стілажика. Ну і також і розсаду покажу, що зійшло, як зійшло. Кому буде цікаво, то залишаємося, дивимося. Отже, купував я, раніше виставляв коротеньке відео, ось такі ледовські світильники. Ірина Кліщ здогадалася, що це буде для підсвічування розсади. І так, дійсно, хотів я цей рік зробити собі стелажик такий невеличкий, тому що завжди вирощував лише на підоконниках. Ось, але ну, світла маловато, і так, щоб регулювати, щоб подовше якби її підсвічувати, я ще того року хотів зробити стілаж, але ніяк, як завжди, не доходять то фінанси, то руки. А цього року вже якби вирішив, <clears throat> що потрібно спробувати. І зрівняти як з стілажом, і як якби без стілажа, коли воно просто на підоконнику. Тому ось такий стілажик взагалі з мінімальними затратами. Все, що я купив, то це ось ці світильники, три штуки. І ось цей отражатель. Утеплитель, отражатель такий оцей фольгований. Щоб більше світла якби падало на саму розсаду. І, в принципі, все, рейки понаходив вдома, якісь беушні, ось такі. Ну, воно, можливо, не гарно, але мені естетика таке діло. Рейки, поперечні рейки, старі штафети також. Ось такий на три полки стілажик. Верхня полка, середня полка і он нижня полка. Самі ледовські світильники йшли без дрота, без вилки. Просто такий невеличкий відрізок дротика виходив з них. А потрібно було вже, ну, чуть довший дріт і вилку якби примонтовувати. Думав, куплю, але так згадав, що в мене то старої кофемолки, яка згоріла, є, якби кусок дроту відрізав від неї, примотав до світильника, потім блендер старий, який згорів також. І, ну, сюди, виходить, гроші не вкладав. <clears throat> Бо находив вдома, де що було, ось так поскручував. І, ну, вже менше якби затратив, тому що також якісь 1,5 метра кабеля, вилка і вже набігає там до 100 гривнів, а на три світильники, ну коротше, і тут зекономив. То я ж кажу, це все, що я потратив, то це світильники, оцей утеплювач з отражателем і, ну, шурупи, саморізи.
Скрутив ось такий стелаж, виходить 1,20 м на 1,50 м висота. Глибина 45 см. Якраз на лоток. Такі ці лотки, як в мене якраз лоток стає, то в принципі нормально. Думав ще тут де лотки, щоб поставити якесь ДВП, ДСП, не знаю, але нічого такого не знайшов. Не хотів знову ж таки вкладатися, тому просто ось так дві рейки. Воно стає по краях, ось тут і з тої сторони. Тут, напевно, не видно. Світильник заважає. Ну, принцип зрозумілий. Просто стає собі по краях і все. Ось, розсада. Розсада на такому етапі. Помідорчики, ці, що я садив зверху засипав кокосовим цим субстратом. Ось такий вже мають вони вигляд. Якісь швидше зійшли, якісь повільніші, якісь ще сходять. Ось так. Сіяв я їх. Одні сіяв 26-го, інші сіяв. Де це тут? А ось 28-го. І сьогодні це у нас яке 3 квітня і, напевно, ще десь числа 5 ще квітня ще пару лоточків посію, щоб були такі якби драбинкою. Не в один день, а з інтервалом. Ось і в принципі все. Получається, цей стілаж, завдяки йому я якби розгрузив майже всі свої вікна, всі підоконники. Лишилось тільки перець на підоконниках і два лотки з помідорами. А всі якби остальні ось тут. І ще можна ще один поставити, якби лоток ось цей такий ширшечкий. <clears throat> Тому, в принципі, такий він доволі вмісткий. Як на мене, я думав, менше сюди стане, але ну, нормально. Тому ті, які буду ще сіяти, там 5-го, не знаю, то вже якби на тих підоконниках поставлю, та й думаю, теж буде нормально. Єдине, що мені якби не зрозуміло і не подобається, от температура зараз, да, 19,9, грубо говоря, 20 градусів. Це зараз, коли ще я в будинку якби не розпалював. Зараз розпалю в будинку і тут буде 24-25 відразу. Якби температура не зовсім Для прокльовування, да, вона підходить, а вже коли ось розсада зійшла, ну трошки і не можу я її понизити, не знаю. Я вже й виніс сюди її в калідор, саме якби прохолодний в будинку кімната, і все одно температура завелика, тому не знаю. Побачу, такий буде в мене якби досвід, експеримент, що воно вийде. Тому що, наскільки я знаю, то температуру потрібно понижати, коли вони тільки ось сходять, наприклад, ось тут. І вже температуру повинно понижати, ну не знаю, 18 там градусів, 19, щоб було, а на ніч можна і 16. А в мене не виходить. У мене зараз я в будинку розпалю і буде, я ж кажу, тут 24, тому що лампи самі дають яке-не яке, але тепло все якби оббито, окрім передньої стінки. І за рахунок цього якби тепло піднімається, і ще коли розпалюю, то взагалі. Ну, коли в будинку починаю розпалювати, то. Ну, але не знаю, вже як є. Не можу я з цим нічого зробити. Тому ось так. Ось ці щось взагалі не сходять. А 28-го. Це я їх садив. Щось там починають. Починають сходити. Тому ось так тут переносочка на три розетки. Все якби по мінімуму. Ось так, на такому етапі трішки поділився, якби коротенько, стисло, кому було цікаво, як там та розсада, що я садив, то ось так. Розсада виглядає на ось такому стелажі. Ну, не знаю, стелаж мені подобається, поки все добре. Підсвічувати зараз, напевно, я її буду якби цілі сутки. Ну, по крайній мірі, не знаю, днів 5 то точно. Можливо, хоч за рахунок цього вона не так буде тягнутися, тому що температура не дає їй бути такою, якби низькою, вона все одно тягнеться. Тому за рахунок підсвітлювання цілодобово, я думаю, трішки я її стримаю. Ну, а там, хто зна, побачимо, буду знімати через деякий час знову ж таки і побачимо, покажу, що воно витягується, не витягується, чи, можливо, воно, ну, буде нормально. Ось, тому хто має які свої думки на рахунок цього, то, будь ласка, в коментарях щось підкажіть, щось, можливо, підкоректуйте, можливо, щось я упустив, щось не так роблю, то підказуйте. Тому ось такі справи. Всім дякую за увагу, всім удачі, до побачення.